Привіт, малята! Сьогодні до нас в гості завітала лялька Наталка. Давайте з нею привітаємось. Привіт, Наталка!
Привіт, малята!
А ти знаєш, яка зараз пора року?
Зима.
Так, правильно, зима. Наступила зима, випало багато снігу. Малята катаються на санчатах, ліплять снігову бабу та граються в сніжки. Наталка, а ти любиш гратися на вулиці з дітками?
Так, я дуже люблю гратися, але в мене нема теплого пальто.
Ти не засмучуйся, ми тобі допоможемо і знайдемо тобі пальто, ще його і прикрасимо. Прикрашати пальто ми будемо пальчиком. Для цього нам знадобиться шаблон пальто, біла фарба і серветка. Набираємо фарбу пальчиком та ставимо крапочки по всій площині силуета. Малята, ось таке гарне пальто у нас вийшло.
Дякую вам. Тепер я піду гуляти на вулицю.
До побачення!